У п'ятницю 13 вересня відбувся черговий великий обмін полоненими. За даними Координаційного центру з питань поводження з військовополоненими, додому повернули 49 українців та українок. Цей обмін особливий, адже вперше за тривалий час вдалося звільнити з полону наших жінок. Їх серед звільнених 23.
В листах я писала мамі: молися, мамо, я буду вдома, я буду, я це відчувала за тиждень до цього. Мені наснився сон, що ми йдемо з дівчатами, переді мною відкриваються всі двері, і я веду всіх. Так і вийшло. Ми сьогодні, коли виходили, коли нас з мішками на голові виводили, я йшла перша в строю.
Серед звільнених 23 солдатів та сержантів, 19 офіцерів, 8 представників ЗСУ, з них двоє з ТРО, двоє з Нацполіції, четверо прикордонників, 13 військових моряків, 15 захисників Маріуполя та Азовсталі з Нацгвардії. Решта семеро – цивільні. Після повернення з російського пекла перші щемливі дзвінки найріднішим.
Мишенька, я вже дома, котик. Привет, дочечка, привет. Я вже дома, мам, я вже в Україні, все. Скоро побачимося.
Від початку повномасштабного вторгнення це вже 56-й обмін полоненими. Загалом з російського полону вдалося повернути 3569 людей. Сумщина вітає з поверненням додому наших новітніх героїв, які вже стали зразком стійкості і міцності сили духу. Бажаємо вам якнайшвидше відновити свої сили в колі рідних та близьких людей. Слава Україні!